Цей хлопець настільки крутий, що бугімен перед тим, як лягти спати, перевіряє, чи немає його у шафі. Він єдина людина, яка обіграла цегляну стіну в теніс, а його кіт перед приходом хазяїна сам переклеїв шпалери і навіть обшив пуфік. Чак Норріс – герой усіх поціновувачів олдскульних бойовиків, легенда, яку наслідували діти 80-х і 90-х. Але, вірите чи ні, кар'єру актора важко назвати дуже успішною. Сьогодні в «Біографер Експрес» ми розповімо про всі кар'єрні успіхи та поразки знаменитого актора. Герой найбрутальніших мемів та епічних адреналінових сцен може похвалитися низкою ролей, які є справді вдалими і такими, що запам'ятовуються. Але мало хто знає, що значна частина фільмів за його участі збирали копійки в прокаті, і тривалий час він був не дуже популярним. Для того, щоб отримати статус одного з культових представників Голлівуду, Норрісу довелося добре спітніти. Його прихід у велике кіно почався з фільму Брюса Лі «Шлях дракона». У цю стрічку Чак потрапив завдяки зв'язкам, які з'явилися за рахунок іншої професії майбутньої зірки. Маючи статус світового чемпіона з карате в напівважкій вазі, Норріс зміг відкрити мережу спортивних шкіл, які були дуже популярними. Почасти через те, що у 60-х мода на східні єдиноборства злетіла до небес, і до його школи часто заходили голлівудські зірки. Так, серед них був і актор Стів Маквін, який познайомив майстра із творцями «Шляху дракона». Брюс Лі, який поєднував режисерське крісло і головну роль у кінострічці, затвердив Норріса на роль антагоніста. Так, це зараз Норріс асоціюється у нас скоріше з образом хорошого хлопця, який бореться із поганцями. Але кар'єра його почалася з ролі бандита. Головною причиною, чому Чака затвердили, за словами майстра, стала швидкість рухів. Для того, щоб мати більш ефектний вигляд у кадрі під час бою, і Норріс і Лі спеціально набирали вагу. А знаменита сцена біля Колізею зайняла 45 годин. До того ж, хореографічні інструкції до неї було розписано на чверть сценарію. «Шлях дракона» набув популярності, ставши найкасовішою картиною в Гонконзі, і приніс славу не лише Брюсу Лі, вона зачепила й Норріса. Тут він зміг проявити себе як злодій і продемонструвати свої бойові навички широкій аудиторії. Пізніше актор зізнався: «Я був упевнений, що участь у фільмі, нехай навіть гонконгського виробництва, стане рекламою, яка привабить більше учнів до моєї школи. Але я жодним чином не міг припустити, що це буде початком моєї нової кар'єри».
Проте після виходу стрічки на Чака не посипалися пропозиції від натовпу продюсерів, адже попри ефектні удари, актор із нього був ще такий собі. Наступна кіноробота актора – це "Розбірки в Сан-Франциско" 1974 року. Малобюджетний фільм було знято в Гонконзі, де Норріс продовжував розвивати своє злодійське амплуа. Нетипову для актора роль було зіграно в карикатурній манері. Тут і голий торс, і зухвала усмішка, і сигара, і реалістично зіграні бійки. На жаль, картина провалилася. Стрічку звинуватили у надмірній банальності. Тонни критики полилися і на актора. Після цього, засмучений невдачею, він щез з екранів на кілька років. Розуміючи, що бути актором – це не лише вміти вкладати колег на лопатки, Чак вирішує прокачати свої скіли. За порадою свого друга Стіва Маквіна, Норріс вступає до школи акторської майстерності Естелли Хармон. Американський фільм "Порушник" 1977-го став наступним пунктом розвитку кар'єри актора після паузи, але так і не вийшов у прокат, оскільки його назвали пересічним. Сам Норріс навпаки наголошує на важливій ролі стрічки у своїй кар'єрі. "Це була моя перша головна роль", написав він одного разу в своєму твіттері. Наступна картина, у якій знявся Норріс, стала успішною. Бойовик "Чорні тигри" набув великої популярності. Бюджет фільму склав 1 мільйон доларів, а в прокаті зібрав аж 19. Це був справжній успіх, і навіть зараз американці вважають цей бойовик найбільш знаменитим із тих, у яких коли-небудь знімався Норріс. До цього фільму навіть зробили відсилку у другій частині "Нестримних". Фільм став значним для актора також з тієї причини, що в його житті змінилися пріоритети, і перед зіркою постав непростий вибір. Згода на зйомки означала, що йому доведеться відмовитися від планів подальшого розвитку ліги кікбоксингу, яку вони розробляли разом із Бенні Уркідесом. Успіх "Чорних тигрів" привів до підйому Норріса по кар'єрних сходинках. До нього почала вишиковуватися черга з пропозицій. Наступні фільми, у яких він знявся, "Октагон" і "Сила одинака", також непогано заробили, зібравши в прокаті по 20 мільйонів доларів. Перед Норрісом замерехтіло світле майбутнє, і його гонорари стали походити на зіркові. Багато хто вважає, що саме завдяки талановитій режисурі Пола Аарона "Сила одинака" отримала такий хороший відгук у глядача. Цікава сюжетна лінія, добре поставлені бійки, гумор, який запам'ятовується. Фільм став одним із найякісніших у кар'єрі Чака. Що цікаво, Аарон далеко не одразу прийняв пропозицію студії посісти крісло постановника. За однією з легенд, режисера умовив його пасинок Кіану Рівз. Хоча на той момент Аарон уже розлучився з його матір'ю, вони з Кіану продовжували підтримувати дружні стосунки. Разом вони часто відвідували кінотеатри і одного разу забрели на показ "Шляху дракона". Згідно з легендою, Рівз указав Аарону на крутість Чака і умовив взятися за проєкт.
Попри те, що такий жанр був не в стилі Аарона, все ж умовляння юнака змогли його переконати. Завдяки цим двом кінострічкам гонорари Норріса зросли до 500 тисяч доларів за роль. Актора-початківця звели до рангу багатообіцяючої нової зірки, але далі все пішло не так гладко, як хотілося б. Почасти через те, що багато фільмів Норріса були наповнені наївністю та ляпами в постановках. Критики облаяли "Октагон" і за шаблонність образу хороших і поганих героїв, і за неправдоподібність бойових сцен, і за неякісну роботу оператора. "Око за око" – наступний після "Октагону" і найбільш високобюджетний фільм на той період. У багатьох країнах Європи цей бойовик був популярним і в цілому отримав хороші відгуки і від глядачів, і від критиків. Але попри все це, фільм із бюджетом у 5 мільйонів доларів у прокаті зібрав лише 7. Така цифра стала розчаруванням для студії. Безуспішність фільму обумовлено невдалою датою виходу, оскільки тоді ж вийшов жахастик "Американський перевертень у Лондоні", який моментально став культовим. Також зіграло свою роль і те, що не було іменитої студії, яка б серйозно зайнялася прокатом. Наступним і також не особливо успішним став бойовик "Вимушена помста". Він заробив ще менше, ніж попередній при аналогічному бюджеті. Це спонукало Норріса замислитися над помилками та змінити стратегію. Фільм "Мовчазна лють" помітно відрізнявся від попередніх. Це фантастичний жахастик, у якому непереможний шериф у виконанні Чака Норріса відпрацьовував свою майстерність в карате на зомбі. У наш час цей фільм уже забуто і є найменш відомим у кар'єрі актора, але в період виходу стрічка отримала схвальні відгуки від критиків. У прокаті фільм заробив 10 мільйонів із бюджетом у 4, що можна вважати досить непоганим показником. А який фільм за участю Чака Норріса більше за все любиш ти? Поділися своєю думкою в коментарях. Далі більше. "Самотній вовк Маквейд" – один із найбільш знаменитих фільмів за участі Чака Норріса. Тут ви можете помітити досить відомий момент, де герой Чака вискакує з-під землі на пікапі. Фільм вийшов у 1983 році, і на його створення було витрачено 5 мільйонів. У прокаті "Самотній вовк Маквейд" показав себе не так, як хотілося б студії, але все ж зміг зібрати 12 мільйонів. Через роки серіал "Крутий Уокер" за участі Норріса буде створено саме за аналогією "Самотнього вовка Маквейда". Голівудські легенди кажуть, що продюсери дуже шкодували, що Брюса Лі вже немає серед живих, оскільки бачили його ідеальним головним злодієм для цієї стрічки. Але, чесно кажучи, мало ймовірно, що він захотів би зніматися у подібному проєкті. Чак Норріс своєю чергою задоволений цим фільмом і дуже любить згадувати процес його створення. На одному з таких інтерв'ю Норріс прокоментував своє співробітництво з Девідом Керрадайном, який став його суперником у картині.
David is good, In the martial arts up to the point of knowing how to do the techniques, but not good to the point of knowing how to control the techniques.
А все через поведінку Керадайна на майданчику під час бойових сцен. Девід, за словами актора, зловживав ударами та ігнорував прохання Чака бути обережнішим, розпочавши вже не кіношну бійку. Під час деяких ударів він навмисно наносив їх так, щоб заподіяти найбільшої шкоди, а каскадерів Норріса він відправив у лікарню, порізав обличчя одному та розсік рота іншому. "Я не звик працювати з людьми, через яких мені доводиться нервувати у зв'язку зі втратою контролю", зізнався Чак. Стрічка виявилася провальною через маленькі збори з урахуванням великого бюджету. Така кількість провальних проєктів позначилася на кар'єрі Чака. Великі студії почали втрачати до нього інтерес. Щоб якось врятувати свою кар'єру, Чак уклав договір із компанією Cannon Group. На той момент студія активно займалася зйомками малобюджетних фільмів, орієнтуючись більше на ринок відео. Серед тих акторів, кому Cannon Group допомогла реалізувати перші проєкти, був, наприклад, Жан-Клод Ван Дамм. Низка фільмів за його участі, які відкрили йому шлях у велике кіно, були профінансовані саме цією студією. Отже, знятий у межах співробітництва з Cannon "Зниклі безвісти" став найбільш успішним фільмом Чака Норріса. Бойовик отримав 23 мільйони касових зборів при бюджеті в 2 мільйони. Ні до цього, ні потім фільми Норріса не показували такого хорошого результату в прокаті. У ньому ж ви можете знайти ще один знаменитий епізод із Чаком, де актор епічно виринає з кулеметом у руках із місцевої водойми. Після такого успіху актором дуже зацікавилася велика студія «Оріон», яка мала за плечима такі проекти, як «Термінатор» і «Робокоп». А вона запропонувала Норрісу головну роль у фільмі «Кодекс мовчання», який у підсумку отримав хвалебні відгуки від американських глядачів і критиків. При бюджеті в 7 мільйонів фільм заробив 21. Успіх пояснюють тим, що сценарій прописували під Клінта Іствуда, а фільм мав би стати продовженням серії про Брудного Гаррі, але Іствуд не зацікавився такою ідеєю. Та й Норріс від початку не повинен був попасти до цього проєкту. На той період він працював над вторгненням в США від Cannon Group. І за контрактом Норрісу було заборонено брати участь у зйомках інших студій. Але в якийсь момент вторгнення в США було поставлено на паузу. Щоб актор не байдикував, власники Cannon Group все ж таки виявили лояльність і дали йому дозвіл на роботу із «Кодексом мовчання». У підсумку цей фільм став улюбленим фільмом Норріса. Поки Чак закінчував зйомки в «Кодексі мовчання», Кеннон вирішили скористатися популярністю його попереднього фільму «Зниклі безвісти» і створити ще дві частини фільму. Сіквел зібрав 11 мільйонів доларів касових зборів, і хоча ця сума і покривала бюджет, проте сподівань фільм не виправдав. Третій фільм і зовсім став провалом.
Провину на банкрутство Cannon Group частково приписали Норрісу. Компанія почала вкладати в нього забагато грошей, сподіваючись на успіх, водночас намагаючись масштабуватися та знімати якомога більше фільмів за рік. Лише за 86-й компанія випустила 43 фільми. Така стратегія виявилася неефективною. Адже навіть популярні серед глядачів кінострічки, такі як «Той, хто йде у вогні», «Вторгнення у США», «Загін Дельта», не виправдали витрачених на них коштів у 9-12 мільйонів доларів. І навіть з урахуванням того, що «Загін Дельта» та «Той, хто йде у вогні» 86-го стали найуспішнішими проєктами Cannon, це не врятувало студію від незворотнього краху. Проблема стрічок полягала лише в тому, що вони вимагали дуже великих витрат на виробництво. Відповідно, не могли принести студії хороший дохід навіть з урахуванням позитивних відгуків глядачів. Після 1986 року студія йшла на дно, кредитори вимагали виплат, а бюджети на фільми ставали меншими. Зрештою, власники розірвали стосунки і поділили студію через суд. У 1994 році вона припинила існування, і студія Metro Goldwyn Mayer викупила те, що від неї залишилося. Після низки невдалих проєктів на початку 90-х Норріс зміг звільнитися від зобов'язань перед Cannon і розірвав з ними контракт. А у 1992-му з'явився у фільмі «Бічні удари», де грав другорядну роль самого себе.
Привіт, я Чак Норріс. Так.
Чак виступив продюсером стрічки та займався пошуком її фінансування. Одним із інвесторів «Бічних ударів» став відомий бізнесмен Джим Макгвайр, який уклав у фільм 8 мільйонів доларів і дуже про це пошкодував у підсумку. Незважаючи на успішність стрічки в прокаті і збори у 17 мільйонів доларів, у своїй книзі Макгвайр зізнається, що її спонсорування було великою помилкою. У тому ж році Чак починає співпрацю з каналом CBS і з'являється на малих екранах у серіалі «Крутий Уокер». Він не лише відіграє головну роль, а й вважається одним із сценаристів проєкту, який показували у більше ніж 100 країнах, і з часом він став культовим. А у 2005 році став підґрунтям для повномасштабного фільму «Крутий Уокер. Випробування вогнем» Аарона Норріса, який хоч і заробив середній рейтинг, але порадував душу мільйонів фанатів крутого техаського рейнджера. У 2021 році серіал зазнав перезапуску. Щоправда, вже не з Норрісом, а з Джаредом Падалекі. Щоправда, за мірками 90-х «Крутий Уокер» не був флагманським серіалом за переглядами. Ближче до середини шоу його дивилося близько 12-14 мільйонів людей. І на той момент це був показник трохи більше середнього. В будь-якому разі, «Крутий Уокер» став важливим етапом у кар'єрі Чака. Брутального актора у 2001-му навіть нагородили премією Golden Boot за великий внесок до жанру вестерна.
Але після цього поступово всі почали забувати про Норріса. І хоча після закриття серіалу актор продовжував зніматися в кіно, але робив це не часто. У 2005 році на екрани вийшов фільм "Тіні минулого", який тривалий час вважали останнім у кар'єрі актора. Здавалося, що цікавість глядачів до Чака Норріса от-от згасне назовсім. Проте несподівано інтернет-бум кінця нульових перетворив актора на один із найтоповіших мемів.
Chuck Norris's tears cure cancer. Too bad he never cries, ever.
Але перед тим, як пригадати ті славні часи, пропонуємо тобі натиснути на кнопку підписки та дзвіночок. Так ти не пропустиш вихід нових роликів про життя твоїх улюблених знаменитостей. Підписуйся, а ми продовжуємо. Незламність персонажів актора виявилася благодатним ґрунтом для жартів, які згодом стали основою для фактів про Чака Норріса. Сам актор так прокоментував тренд на придумування фактів про нього. Деякі я бачив, багато з них смішні та незвичайні. Я більше вивчав дикий захід, ніж дикий світ інтернету, і я не зовсім упевнений, як це розуміти. Це зовсім несподівано для мене. Звісно, хлопчики завжди хлопчики, і я не маю жодного наміру ображатися чи сприймати це всерйоз. Саме несподіване зростання популярності сприяло тому, що у 2010-му Чак отримав роль у другій частині «Нестримних». Ця кінострічка поки що є останнім фільмом Норріса. Сильвестр Сталлоне зізнався, що затягти Чака в проєкт було нелегко. Останній довго відмовлявся від участі та погодився лише після того, як переконався, що фільм буде пригодницьким бойовиком без кривавої бійні. На той момент актору стукнув 71 рік. Серед найсмішніших моментів «Нестримних 2» є епізод, у якому згадується один із фактів про Чака, придуманих користувачами соцмереж. Його серед інших обрала дружина Норріса.
I heard another room.
Ходили чутки, що тебе вкусила королівська кобра.
Було діло. Але після 5 днів пекельних мук кобра здохла.
Попри солідний вік, актору зараз 83 роки. Він веде активний спосіб життя, бере участь у різноманітних заходах, написав 7 книг і навіть збирався стати президентом Техасу. У 90-му році Чак заснував товариство Kickstart Foundation, яке містить 30 шкіл і допомагає важким підліткам перемогти залежність за допомогою занять східними бойовими мистецтвами. Через школу при фонді пройшли близько 80 тисяч людей. Тренування дисциплінують дітей, допомагають знайти себе. Багато з них виходять із вуличних банд і починають добре вчитися.
Незважаючи на вік, актор продовжує займатися бойовими мистецтвами, щоденно приділяючи час тренуванням. Нехай за плечима в Чака немає проєктів на сотні мільйонів доларів, але завзятість і цілеспрямованість Норріса зробили йому ім'я навіки. Його персонажі полюбилися багатьом глядачам, а справжні фанати ховають удома ковбойську шляпу та чоботи. І роблять мемчики, куди ж без цього. Але не лише Чак Норріс пройшов складний шлях успіху. Мінливу вдачу у великому кіно намагалися зловити й інші відомі актори. У кого з них вийшло це зробити, а кому довелося поховати свою кар'єру, ти дізнаєшся з інших наших відео. Тисни на відео, що з'явилося на твоєму екрані, щоб подивитися. І не забудь поставити вподобайку цьому ролику. Це був Біографер Експрес. До зустрічі!